Привіт, моя дорогенька. Ну що, давай подивимось, що тобі потрібно знати просто зараз. Ось так, з потоку. Подивимось тільки, хто прийшов, хто ти, в яких ти енергіях. Ти зараз насолоджуєшся тим, що в тебе завершився якийсь етап, коли тебе, етап, який тебе пригнічував, який не давав тобі рухатись, який був болючий, аж, знаєш, аж до, до фізичної такої болі. Якась боротьба, вибір. Ти знайшла або знайшов в собі сили зробити вибір і а, припинити ось цю м, таку без, а, безсенсовну а, якусь боротьбу, боротьбу за те, хто головний, хто переможець. А, було дуже боляче, але вибір, вибір був зроблений, і зараз ти просто... Дев'ятка чаш в цій колоді, це просто вона говорить сама за себе. От зараз ти в такому стані. Або наближений, наближена, наближений до такого стану. Можливо, ти ще фізично не, не настільки розслаблена, але ти вже розумієш, що ось воно, ось цей стан, який чекає на тебе. Добре, давай подивимось, що тобі потрібно знати, що вищі сили передають тобі, для чого ти побачила це відео або побачив, для чого, що важливе.
Якісь суперечки, якісь, а, закінчились якісь а, суперечки, якісь чвари, якісь, якісь розмови, гострі, образливі розмови а, закінчились. І, і закінчились дуже так <coughs> швидко. Якісь от така вервиця така якась ось таких подій, неприємних, образливих, якихось розмов, якихось слів в твій адрес, таких образливих, вона завершилась. Ти вийшла або вийшов з ілюзій, вийшов з, залишив позаду якісь ілюзії. І ось ці моменти, коли тобі, знаєш, ніби всаджували ножа в спину, зраджували. Але зрада тут не, не ходить про те, що якась там може бути фізична, хоча в когось, можливо, і фізична зрада. Але тут більш про таке емоційне, коли тебе емоційно ось так добивали, добивали, так в спину добивали, добивали. Не знаю, тут прям як якийсь, коли, знаєш, постійно говорили, що ти там такий, або ти така, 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 така. І, і ти ніби жила ось в цих ілюзіях і вже десь почала вірити, що ти дійсно така, як, як тобі говорять, але ні. Ти а, настав от такий момент, і все, і, і все завершилось. І все ж завершилось, ти а, сама або сам завершив це. І ти реально просто довірився, така довіра Всесвіту, неймовірна, від тебе пішла неймовірна довіра Всесвіту, і, і Всесвіт допоміг тобі це завершити. Допоміг тобі е, заспокоїтись, скажімо так, в якійсь мірі заспокоїтись і війти в, залишити ось це все і йти до свого балансу, до гармонії з собою і з Всесвітом. І тут справедливість бере своє. Справедливість бере, бере своє, в тебе на порозі Колесо фортуни повертається в твою сторону, в тебе на порозі щось нове, якась нова людина. Для когось це буде партнерство романтичне, для когось це, це буде якась дружня, можливо, підтримка, якийсь друг, подруга, якась людина, яка підтримає тебе, яка надасть тобі впевненості ще більше, і ти завдяки цьому колесо фортуни повернеться до тебе своєю найкращою стороною. Залиш... Ти залишила майбутнє, ой, залишила минуле і пішла назустріч, назустріч новому, назустріч новій стабільності а, і емоційній, і фінансовій, а, взагалі назустріч стабільності і а, якимось стабільним відносинам. Ти зрозуміла, що ти а, а, сама робиш свою, своє життя. Ти сама ти зрозуміла, що ти творець своєї долі, що е, тільки від тебе залежить, як ти будеш, е, е, яка доля тебе чекає, як ти будеш далі жити. І ти не, і ти е, просила у Всесвіту, тут таке відчуття, що ніби ти просила у Всесвіту показати тобі, дати тобі, а, дати тобі можливість побачити, що, що тобі робити далі, як далі <coughs> рухатись. Хоча Всесвіт тобі давав не раз підказки. Тобі давались підказки, тобі давались шанси, але ти просто не бачила їх. Не бачила, але настав ось цей час, коли ти попросила і, і отримала. Карти випадають. <coughs> Що це, Господі, смерть. Через страхи, через трансформацію, через страхи, через трансформацію ти йдеш до, до вищої, до вищого, до вищої сходинки життя, до вищої сходинки як духовно, так і на ось такому матеріальному земному рівні. Ще подивимося, що ще потрібно. Що потрібно знати? Це те, що відбувалося, це зрозуміло. А що потрібно зараз знати?
Слухай свою інтуїцію, слухай себе. Не бійся, не бійся бути собою, навіть негативною. Для когось ти вважаєш, що це негативні твої сторони, для когось вони будуть просто, знаєш, такими мотиваційними, можливо, якимись надихаючими. Тут про негатив йдеться про те, що ти, ти боїшся бути собою в тому плані, що ти боїшся, боїшся сказати ні, боїшся сказати те, що не подобається іншим, боїшся заперечити, боїшся сказати, чого насправді хочеш. Ти вважаєш, що це е, якісь негативні прояви твоєї особистості. Хоча насправді це, це все нормально. Що треба ще знати? Зачекай ще трохи. Ти вже, зачекай ще трохи, ти вже на порозі а, а, нового. Ти вже, ти вже на порозі нової сторінки свого життя, лише тобі потрібно позбавитись своїх страхів, своїх обмежень, а, того, що а, якихось упереджень, а, які обмежують тебе, якими ти сама себе а, а, зв'язуєш, не даєш собі рухатись вперед. І знову смерть, Ієрофант. І знову ті самі карти. Через, через оці болючі зміни, через, через відпускання того, що, що вже віджило себе, ти подолаєш свої страхи і прийдеш до, до іншого рівня свого життя, духовного, матеріального, і, і земного, і життя твоєї душі. Ти розумієш? І постійно, скільки тасую карти, постійно мені а, закохані на, на дні колоди. Постійно. Я от скільки тасую, постійно вони на дні колоди. Тобто якась людина, якась людина, тут і по двійці чаш, якась людина йде в твоє життя, людина, яка підтримає тебе, яка стане з тобою, яка буде з тобою на одному